Як отримати компенсацію за зруйноване під час війни житло? Привіт! Вкотре сподіваюся, що це відео не буде вам корисним, але через масштаби руйнувань по всій Україні я розумію, що комусь воно таки корисним буде. Отже, порядок визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок війни, на даний момент затверджено постановою Кабміну триста двадцять шість. Урядом установлено, що втрати – це напрям, що включає втрати житлового фонду і об'єктів житлово-комунального господарства, об'єкти незавершеного будівництва, житлової нерухомості, дачних і садових будинків, а також фактичні витрати, здійснені для їх відновлення. Що буде оцінюватися при визначенні шкоди? Вартість зруйнованого та пошкодженого житла, яке потребує відновлення, фактичні витрати, здійснені для відновлення, фактичні витрати на здійснення грошової компенсації постраждалим, житлові будинки чи квартири яких зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, вартість зруйнованих та пошкоджених об'єктів малоповерхового житлового будівництва, у тому числі дачного та садибного типу, а також їх частини, і вартість зруйнованих та пошкоджених об'єктів незавершеного житлового будівництва. Визначення такої шкоди та обсягу збитків, завданих Україні, буде здійснюватися відповідно до методики, затвердженої наказом Мінрегіону за погодженням з Мінреінтеграції. Відповідальними ж за визначення шкоди та збитків нашої держави за цим напрямом визначені обласні, Київська міська державні адміністрації, а на період воєнного стану – військові адміністрації. Хто матиме право на компенсацію? Право на компенсацію матимуть громадяни України, які є власниками пошкодженого або зруйнованого житла, інвесторами у житлове будівництво, якщо вони отримали право на виконання будівельних робіт, але не ввели будівлю в експлуатацію, членами кооперативів, які викупили квартиру чи інше приміщення кооперативу, але не оформили право власності на нього, а також спадкоємці осіб усіх зазначених вище категорій. Відкритим залишається питання компенсації власникам нежитлового нерухомого майна та компенсації юридичним особам, тому очікуємо однозначного врегульованого вказаного питання в подальших правках до законопроекту. Як подати заявку на відшкодування? Подати заяву абсолютно неважко можна, скориставшись додатком «Дія» через послугу «Пошкоджене майно». У застосунку «Дія» у меню послуги оберіть пункт «Пошкоджене майно». Заповніть форму, де потрібно вказати дані щодо пошкодженого об'єкта, фото та опис пошкоджень і вказати ваші контактні дані. Якщо інформація про об'єкт зберігається в Державному реєстрі речових прав, то вона підтягнеться автоматично. У разі відсутності інформації про об'єкт в реєстрі, ви матимете змогу внести всю інформацію в ручному режимі. Після заповнення форми та її реєстрації ви зможете завантажити заяву у форматі пі ді еф або отримати її на електронну пошту. За допомогою таких повідомлень громадян уряд планує детально підрахувати втрачене майно та збитки, а також запропонувати людям компенсації.
Якщо вам буде відмовлено, згідно закону, відмову в наданні компенсації можна завжди оскаржити в судовому порядку. Наразі в Україні вже запрацював фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури. Державний рахунок для поповнення фонду для виплат постраждалим також вже створено, його можуть поповнювати як і сама держава, так і будь-які організації з усього світу. Тож сподіваємося, що виплати скоро почнуться. Бережіть себе і до зустрічі!